Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Дякуємо, що серед розмаїття телевізійних програм ви віддали перевагу саме нашій, щоб разом з нами згадати найцікавіші події минулого тижня у підсумковій інформаційній програмі «Місто». Отож, якщо ви затримаєтесь біля телеекранів ще на 20 хвилин, то дізнаєтесь.
У яких храмах Луцька привітав лучан з Різдвом Христовим наш міський голова Микола Романюк? Чому варто утворити комунальний заклад, аби спорт став доступним для усіх лучан? Де у нашому місті запрацювала ще одна зона вільного доступу до Wi-Fi? Як Різдво у Луцьку об'єднало святом духовності сотні мешканців обласного центру? Про ці та інші події минулого тижня детальніше у підсумковій інформаційній програмі «Місто».
Розпочнемо випуск з сюжетом, який зацікавить щонайперше тих жінок, які готуються стати мамами. Бо минулого тижня працівники відділу реєстрації актів цивільного стану обласного управління юстиції зробили черговий подарунок жінкам, які народжують у Луцькому пологовому будинку. Адже тут є кімната, де відразу після пологів можна зареєструвати новонароджену дитину і отримати відповідне посвідчення, а не їхати до юридичної установи і у черзі чекати оформлення документів. Отож, 9 молодих родин напередодні виписки достойно оцінили нову послугу у пологовому будинку, а відтак можуть заощадити час на турботу про немовлят.
Цього дня у Луцькому пологовому було надзвичайно хвилююче і урочисто. Свідоцтва про народження дітей отримували ті молоді мами, яким випало народжувати новорічної ночі та першого дня 2016-го. І хоча не лучанок тут більше 30%, місцева влада не розділяє їх на своїх і чужих.
Я вважаю, що просто спрощена оця бюрократична система, це і, скажімо, економить час, нерви, і дуже зручно в першу чергу для батьків, тому що це їм потрібно. І я думаю, що розуміння в тому вже є, воно так буде продовжуватися, система працює ця, і на сьогоднішній день вона є, ну, на мій погляд, оптимальною.
Отож, аби впродовж доби отримати свідоцтво про народження дитини, потрібно надати всього 4 документи: відповідну заяву, медичну довідку про народження дитини, паспорти батьків та свідоцтво про шлюб. Далі працівники Міністерства юстиції вносять дані до Єдиного державного реєстру і друкують свідоцтво про народження дитини.
Ви знаєте, ця послуга є дуже популярною, оскільки воно комфортно, зручно, без зайвого витрачання часу і паперової тяганини. І вже з моменту, коли ми її запровадили в Луцькому клінічному пологовому будинку, ми вже видали 80 свідоцтв про народження дітей. Тому дуже користуються попитом, і мами звертаються безпосередньо тут в пологовому будинку, заповнивши лише заяву і декілька документів надавши, на другий день вони отримують ці свідоцтва.
Фронт-офіс у Луцькому пологовому від Міністерства юстиції працює вже з листопада минулого року. І ті мами, сьогодні дивлячись цей сюжет вже вдома, в колі родини, можуть поділитися враженнями про нову послугу державну реєстрацію новонародженої дитини у Луцькому пологовому.
Дуже зручно стало отримувати реєстрацію для дитинки, не треба відволікатися після роддому, тяжко все-таки після родів десь від'їхати, відлучитись від грудного вигодовування. А так на місці можна зразу зареєструвати, без всяких проблем, біганини, бумаг, того всього. І дитинка спокійна, мама спокійна, батьки щасливі.
Ті ж, хто до виписки з пологового ще не визначився з іменем дитини, мають можливість звернутися до Луцького центру надання адміністративних послуг, аби на загальних підставах отримати акти державної реєстрації новонародженої дитини.
До новорічно-різдвяних свят місцева влада підготувала оригінальний подарунок лучанам та гостям нашого міста, реалізувавши на театральній площі Луцька проект «Муніципальний інтернет». Безплатний Wi-Fi у центрі міста – це тільки перша точка доступу до інтернету, як відповідь на електронну петицію. Якщо лучани виявлять бажання, то впровадження вільних Wi-Fi зон можна чекати і у Старому місті, і на Замковій площі, і біля Східноєвропейського університету.
Відразу зазначимо, компанія «Датагруп», яка витратила на обладнання більше 13 тисяч гривень, подарувала січень користувачам для безплатного обслуговування. І поки що інтернет безлімітний, але з часом користуватися мережею Wi-Fi можна буде тільки 30-40 хвилин, адже одночасно до системи можуть під'єднатися 25 гаджетів.
Ну, загалом зручно. Знаєте, коли гуляєш з друзями, наприклад, і десь відбувається в центрі якась повномасштабна подія, то дуже зручно прямо з телефона робити фото і, ну, от, за допомогою інтернету відправляти десь одразу друзям, там в Фейсбук чи в Інстаграмі публікувати. От.
Обладнання зі швидкістю 100 мегабіт встановлено на рівні третього поверху багатоповерхівки. І якщо ви під'єднаєтеся до мережі через логін Луцьк, то потрапите на туристичний сайт нашого міста www.visitlutsk.com і не тільки отримаєте безплатний Wi-Fi, а й інформацію про усі події, що відбуваються у Луцьку. Ось так результативно спрацювала система електронних петицій, ініційована керівництвом Луцької міської ради.
А ми, як влада відкрита і прозора, і влада, яка працює для людей і заради людей, відповідно відреагували на цю електронну петицію і забезпечили виконання, можна сказати, прохання наших же ж лучан. Будемо знову ж таки вдячні їм за підказки, за пропозиції, де ще варто зробити безкоштовні Wi-Fi зони, для того, щоб вони почувалися в нас у місті як справді в європейському, розвиненому, можна сказати, прогресивному, комфортному місті.
А сьогодні лучани вже пропонують встановити Wi-Fi і на залізничному вокзалі. До слова, кожне наступне підключення до мережі коштуватиме міському бюджету до 4 тисяч гривень, але то вже тема іншої розмови.
Минулого тижня у Луцькій міській раді вели мову про утворення комунального підприємства «Луцький міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». До слова, Луцьк – єдине місто в області, де немає такого центру. Хоча постановою Кабінету міністрів ще минулого року вимагається створити комунальний заклад, який об'єднає підпорядковані ЖЕКам клуби за місцем проживання і стане самостійною юридичною одиницею. У новоствореному комунальному підприємстві передбачено 10 штатних одиниць і підпорядкований він буде Комітетові з фізичної культури та спорту Луцької міської ради.
Питання утворення комунального закладу «Спорт для всіх» вже давно витало у повітрі, бо сам час вимагає концентрації зусиль і коштів для надання фізкультурно-спортивних послуг населенню незалежно від віку, а ще просвітницької роботи серед громадян задля здорового способу життя. Коли ж сьогодні розмірковують, як забрати з вулиці дітей і долучити їх до спортивних змагань, де виховувати нових олімпійських чемпіонів, то саме потужний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» і стане основою таких позитивних зрушень.
У нашій системі потрібні зміни. Потрібні зміни, тому що по тій прямій причині, тому що дуже багато дітей у районі незахищених, багато дітей лишилося сиріт, батьки яких не вернулися з АТО. І діти після школи, діти біжать до нашого клубу, де вони можуть свій вільний час вільно провести, поспілкуватися.
До слова, зразковим сьогодні можна вважати такий центр у Володимирі Волинському, де значно розширили функції центру організацією фізкультурно-оздоровчої діяльності за місцем проживання та відпочинку населення у поєднанні масових та індивідуальних її форм. У Луцьку, розробляючи положення про комунальний заклад, пішли ще далі, оскільки це буде неприбуткова організація, то планується залучати кошти спонсорів та надавати відповідні послуги, аби заробити хоча б на призи та інвентар. Можна буде здавати в оренду і спортивні споруди та майданчики, звичайно ж довівши їх до пуття, бо тільки минулого року у Луцьку міським центром фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» було організовано більше 200 заходів, у яких взяли участь більше 17 тисяч лучан.
Це перший крок. Створюємо заклад, а далі йдуть кроки, кроки, тобто це треба Розширювати. Ми тепер будемо мати можливість те майно, де займаються зараз оці клуби за місцем проживання, ми будемо мати можливість те майно брати на баланс. Тобто вже буде розпоряджатися не ЖЕК, а буде структура розпоряджатися, яка вмотивована розвивати ці споруди. Далі будемо розвивати, виходити за межі клубів, робити спортивні майданчики. Але не просто робити, зробили спортивний майданчик, от ми зробили спортивний майданчик. А ми будемо здійснювати діяльність навколо них, тобто їх треба обігрувати в заходах, в подіях, тренерами. Ну, тобто це насправді дуже складна система, складний менеджмент, але оце треба робити. І оце комунальний заклад – це перший такий технічний крок, але дуже важливий.
Отож, питання утворення комунального закладу буде винесено на розгляд чергової сесії Луцької міської ради. А тим часом оголошено конкурс на відповідні посади, бо працювати у центрі мають люди не тільки з освітою, а й досвідом роботи у сфері фізичної культури та спорту.
Аби наші захисники вітчизни почувалися впевненіше на передовій у зоні антитерористичної операції, місцева влада потурбувалася про їхні родини і дітей, підготувавши Волинському обласному театрі ляльок святкове дійство для 330 школярів з 230 сімей, чиї батьки сьогодні несуть службу на сході України. Не забули про подарунки та продуктові набори від благодійників фонду «Дитяча місія Україна» і тим, кого ми називаємо внутрішньо переміщеними особами. До слова, таких родин у Луцьку 24.
До новорічно-різдвяних свят наша міська влада організовує багато благодійних акцій, чи то у Палаці учнівської молоді, чи у Палаці культури, а виставу «Лісові пригоди Діда Мороза» діти та дорослі переглянули у театрі ляльок. Мусимо зазначити, чи не найбільше навантаження під час зимових канікул лягає на плечі працівників Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Це вони разом з подарунками дарують дітям та дорослим частинку тепла свого серця, аби там, на сході України, воно зігріло душу батькові солдату.
Дітки, напевно, найбільше чекають свята, найбільше вони люблять новорічні, різдвяні дива. І тому я думаю, що сьогодні кожна дитинка піде задоволена з маленьким еліксиром щастя від акторів, від гри акторів, які сьогодні будуть запропоновані.
Ті, кому пощастило отримати відпустку на новорічні свята, знають ціну таких дійств, організованих місцевою владою, адже окрім подарунків, малечі так хочеться відчути тепло батьківських рук.
Приємно, що не забувають про дітей, батьків, які воюють зараз на Сході. Дуже гарно, що про них турбуються. Бо нам там спокійно.
А для переселенців зі сходу України такі святкові заходи у Луцьку – родзинка новорічно-різдвяних свят. Кажуть, дуже приємно бути причетними до такого дійства.
Да, нам очень приятно, что дети имеют возможность ощутить эту атмосферу праздника, что хоть они и не дома, но Могут поучаствовать в мероприятиях, в елках, утренниках. И очень приятно, что они обделяют вниманием маленьких наших деточек.
Цими новорічними святами місцева влада охопила теплом і турботою усіх діток та родини тих, хто перебуває у зоні антитерористичної операції. Хоча, відверто кажучи, не тільки у праздники вони відчувають увагу до себе керівництва нашого міста.
Скажімо, це пріоритет. Сьогодні головний пріоритет для міської ради – це підтримка в цей нелегкий час дітей, учасників АТО. І через такі заходи, і через безкоштовне харчування в школах, через оплату комунальних послуг, через участь в гуртках. Тому це комплексна робота, яка проводиться міською радою і міським головою Миколою Романюком, і далі буде проводитися.
Тим часом на сцені завершувалися пригоди Діда Мороза у казковому лісі. Звичайно ж, перемогли добро і дружба, ну майже так, як у реальному житті.
Усім подихом своїм минулого тижня ми славили Христа, аби Він зробив світ навколо нас хоч трошки добрішим, кращим. Ось і Микола Романюк, побувавши на святкових богослужіннях у храмах різних релігійних конфесій, від щирого серця віншував новонародженого Ісуса, сподіваючись на його ласку і милість для усіх лучан. Просив у Господа миру і спокою, мудрості і терпіння не тільки для кожного жителя Луцька, а й всієї України.
Щонайперше Микола Романюк завітав до храму Різдва Пресвятої Богородиці греко-католиків нашого міста. У колишньому військовому містечку він постав за часів незалежності України, а до цього часу греко-католики ходили молитися до Римо-католицького костелу святих Петра і Павла. Отож привітали вірян зі святом Різдва Христового радник голови облдержадміністрації Петро Гоцалюк та луцький міський голова Микола Романюк, вручивши очільнику релігійної громади єпископу Йосафату вітальні адреси. Цього ж дня луцький міський голова відвідав церкву християн віри Євангельської п'ятидесятників. Тільки у Луцьку ця громада має 5 церков, а в області більше 19 тисяч послідовників. До слова, церква, що на вулиці Вороніхіна, хоч і розрахована на 2000 прихожан, так і не змогла цього дня вмістити усіх бажаючих почути Слово Боже і вітання зі світлим праздником Різдва Христового радника голови облдержадміністрації Олександра Степанцова та луцького міського голови Миколи Романюка, якого тут зустрічають особливо щиро і привітно. Побували на богослужінні керівники краю і у найстарішому храмі нашого міста Свято-Покровському. Тут до Миколи Романюка приєднався голова облдержадміністрації Володимир Гунчик з чарівною дружиною Галиною. На жаль, з певних причин не побачили ми серед духовенства найавторитетнішого лідера Української православної церкви митрополита Ніфонта. До слова, саме за його благословення 27 січня відбудеться вже 22-й благодійний концерт, де збиратимуть кошти для дітей-сиріт. Привітав духовенство та вірян Української православної церкви Микола Романюк.
Всечесні отці, шановні лучани, я хочу щиро від душі, від себе особисто, від міської ради привітати владику, привітати всіх вас одним із найсвятковіших днів у нашому житті із святом Різдва Христового. Христос народився! Славімо!
А цього дня очільникам області та міста вручили ікони родині Гунчиків Різдва Христового, а Миколі Романюку не традиційну ікону Святого Миколая, образів якого в іконостасі міського голови вже 33, а ікону Богородиці. Не менш тепло зустріли Миколу Романюка віряни церкви християн-баптистів на чолі з єпископом Олександром Власюком. До слова, під час богослужінь у приміщенні колишньої німецької кірхи завжди багатолюдно і, що вражає, дуже багато молоді, яка шукає свою дорогу до Бога. А вітальні адреси з різдвяними вітаннями вручили релігійній громаді Микола Романюк та Олександр Степанцов. А завершували цей день керівники краю богослужінням у Свято-Троїцькому соборі нашого міста, теж спільною молитвою разом з митрополитом Михаїлом та вірянами Київського патріархату. І, звичайно ж, з поздоровленнями від владики. Оскільки в день народження до Богодитини приходять з подарунками, то що ж ми, грішні, можемо принести йому цього дня? Хіба що наше чисте серце, яке сприйняло Христа з любов'ю, і оскільки Бог не у силі, а у правді, нею і переможемо, славлячи новонародженого Ісуса.
Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається!
Два дні гомоніло наше місто колядками та щедрівками етнофестивалю «Різдво у Луцьку». До слова, мало хто знає, що за українською міфологією колядою називали богиню неба, дружину Дажбога і матір сонця. Дехто вважає, що слово «коляда» походить від старовинної назви сонця – коло. Сьогодні колядою іменують увесь цикл новорічно-різдвяних свят. І саме під час фестивалю «Різдво у Луцьку» наш мудрий народ відроджує і зберігає прадавні звичаї та обряди, які роблять нас добрішими.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя.
Це дійство завжди є найяскравішим серед новорічних свят, позначене духом єднання громади в одну велику українську родину. Отож і став проект «Різдво у Луцьку» не тільки мистецьким, а й соціальним. Розпочався він запаленням велетенської свічки гільдії медоварів України від Віфлеємського вогню. Це юні пластуни нашого краю передали його лучанам напередодні Різдва. Відтак і запалювали свічку усі разом, і міський голова Микола Романюк, і медовари, і діти, символізуючи тим самим початок 10-го фестивалю «Різдво у Луцьку».
Ну, знаєте, Різдво — це, напевно, одне із таких свят, яке не тільки об'єднує всіх родину, тому що це, як правило, родинне свято, родина збирається, а це і свято, яке об'єднує і лучан, і об'єднує, напевно, і не тільки українців, а й всіх християн. На жаль, ті події, які сьогодні у нас на Сході є, трагічні події, вони не дають можливості так широкомасштабно провести цей фестиваль, але я впевнений, що саме цей фестиваль, він якраз і служитиме тим містком єднання в Україні, містком єднання в Європі.
Цього року участь у фестивалі взяли близько 40 фольклорних колективів не тільки Волині, а й Житомирщини та Дніпропетровщини. А лучани, доєднавшись співом колядок та щедрівок до артистів на сцені, і собі стали учасниками свята, яке назавжди залишиться у нас теплим спогадом дитинства.
Мені подобається те, що співають різні колядки, те, що Україна і взагалі наш народ підтримує це свято, те, що збирається дуже багато вчителів з моєї школи, з різних шкіл приїжджають діти, щоб подарувати якби часточку себе для інших людей.
Насправді театральна площа повнилася не тільки колядками, а й питними медами, сувенірною продукцією народних майстрів, а зі сцени лунали піснеспіви, серед яких особливо професійно у виконанні викладачів Луцької музичної школи числом 3. І, здавалося, свято цього дня об'єднало усіх, до кого у серце постукало Різдво.
І це все, про що ми хотіли розповісти вам у сьогоднішньому випуску програми «Місто». Сподіваємось, ви не тільки разом з нами згадали найважливіші події минулого тижня, а й отримали багато цікавої та корисної інформації. А сьогодні дякуємо, що дозволили нам завітати до ваших гостинних осель. І сподіваємось на зустріч уже наступного тижня на цьому ж каналі. Мир вашому дому!